І знову всім привіт, канал Авторемонт U A, як то кажуть, на зв'язку. Ну що, нова частинка відео. Сьогодні в даному відео ми будемо шпаклювати кузов. Тобто всі елементи, які були протерті до металу, там, де була корозія, оброблено все це діло ґрунтами, все гарно, все красиво, все захищається, ми будемо ґрунтувати, то, точніше шпаклювати. Значить, там, де є у нас е, раковинки, які оброблені, ми ґрунтуємо, опять оговорився, шпаклюємо е, стекловолокнистою шпакльовкою, мікростекловолокно безпосередньо, і завершаємо фінішкою. Так що сьогодні відео у нас повністю шпаклюємо кузов. Всім приємного перегляду, підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки, беремо друзів і дивимося відео. Значить, нова серія боротьби нашої із цим Жигуликом. Що будемо робити? Хто слідкує за відео, в попередньому ми затерли кузов сто п'ятдесятою наждачкою і готуємося під ґрунт і під шпаклювання. Е, спочатку отакі міста всі наносю перетворювач іржі, змиваю, потім кислотний ґрунт, потім акриловий, а потім вже можна буде шпаклювати. Тобто в цьому відео ми ґрунтуємося, ми шпаклюємося безпосередньо і потихеньку приводимо все до ладу. Тобто поки що вона ось така, даний автомобіль. А далі вже буду вмикатися, коли у нас вже буде трішечки рівніше. Поріг трішки підрівняли, але все одно ще залишилася вм'ятина. Ну, виведемо її шпакльовочкою далі. Е, далі отвори під молдинг ми е, також заб'ємо стекловолокнистою шпакльовкою, щоб їх не було, бо через них багато вологи потрапляє. Закрив акрилом кругом, де був у нас кислотний ґрунт. Дивіться, вже підготовив все під шпаклювання, елементи ті, які потрібно по всьому автомобілю. Кругом ґрунт закритий. Ось дивіться, він вже виглядає в білому ґрунті. Можна і не фарбувати. Так само ось тут елементи. На дверях всі елементи, цей поріг. Ось тут, де багато, як то кажуть, шпаклівки було.
Ну і капот. Тут, до речі, ось трошечки шпаклівки, і тут такі ямки є. Треба буде ці ямки прибирати, тобто тоненьким, тонким-тонким шаром шпаклівочки протягнути. Ну, а тут ось елемент раз, два, де був рижик. Це все діло прибираємо. Так, тепер, як завжди, чекаємо, поки висохне, і можна буде шпаклювати. Ну що, дивіться, затягнув уже деякі елементи шпакльовкою. Це ось із стекловолокном крупна, тому що тут є невеликі вм'ятини, я наскільки їх зміг витягнув, остальне затягнув. Е, тепер дивіться, тут отвори під молдинг, з-під них всю дорогу виступає ржавчина. Це не потрібно, того я їх також уже затягнув первим слоєм. Далі е, на дверях теж були невеликі вм'ятини, я їх вирівняв наскільки можливо, тоді нерівності мелкі треба поубирати шпакльовочкою. Тобто це перший шар шпакльовки. Це якраз стекловолокном, а тільки мікростекловолокно. І ось тут, де в нас молдинг, де прийшлося знімати фарбу, ось дивіться, як ось тут. Тобто фарба знята, є невеличкі такі нерівності. Ось тут хорошо видно. Тобто оце все діло треба буде затягувати. Тут уже підшпаклював, воно висохло. Тепер ґрунтую, шпаклюю всю остальну сторону і потім буду вже рівняти. До арки дошпаклював уже. Всі двері, це я вже показував. Ось тут. Ем, тепер так, ну, за счет свого вже досвіду невеличкого, можу вам сказати, що намагайтеся перший шар шпаклівки наносити тон, тоненький. Не треба за один раз пробувати заповнити всю яму. Ну, ось дивіться, у мене, наприклад, ось тут ямка, вона невеличка, але вона є. Вона якраз на ребрі, я її підшпаклю, о, підрівняв, але ж отака поверхня зробилася, буграми. І я тонким слоєм наніс, втер туди, аж в саме глибоке місце цієї вм'ятинки, втер шпаклівку, зніму, отут підрівняю і буду знову ж таки, якщо ви попробуєте одним товстим слоєм забити яму, то вона, шпаклівка, має таку властивість, як просідання. Шар просяде і у вас буде нерівність. Тобто нанесіть перший слой тоненький, втріть його хорошо, він як ухватиться, потім його підрівнюєте і далі потрошку шпаклюєте. Ось тут теж вм'ятинка. Я трішки наніс, воно нерівне. Я його підшпаклюю ще після того, як зітру, і нанесу ще шар. І ось у мене тут теж була така невеличка е, вм'ятинка і пішла корозія, я її обробив. Тут була мухобойка, і під нею, як завжди, ви знаєте, ось ще забув, нерівність не побачив. Ну, за слідуючим разом. Ось тут ще буде підшпакльовуватися. Ну, по крайку капота кругом, де була, як в народі кажуть, повторюся, мухобойка. Так, декілька годин роботи.
Зашпакльований кузов у нас. Ще деякі елементи пооставалися. Ось кришка багажного відсіку. Ось тут ще трішки залишилося. Ця сторона, дивіться, підшпакльована вже. Чекаємо, поки висохне. Тобто кругом, де були елементи, де обиралося все до металу і оброблялася ржавчина, все зашпакльоване. Далі, а, ще залишилося ось на дверях. Не побачив, я забув. Зараз зашпаклюю. Е, і, в принципі, коли воно висохне, беремо, я думаю, там двісті сорокову наждачку і починаємо стирати. Ну, або сто п'ятдесяту, потім двісті сорокову, побачимо. І можна буде вже дивитися далі, чи ще десь треба буде підложувати, чи не треба, чи воно вирівняється і таке інше. Ну, сам процес шпаклювання вже не показував, було в попередніх відео, нікому не цікаво е, і таке інше. Показую результат. Далі, коли вже м, е, зітру, вже буде видно, яка буде поверхня, також вімкнуся. Так, дивіться, затер перший шар шпаклівочки. В деяких місцях взагалі вже не треба додавати. Ось тут потрібно трошки додати. На порогові ще я не шпаклював, ось тут, де в нас, е, де в нас оцей залом. Наскільки можливо, я його підрівняв. Але він якраз на ребрі жорсткості, дуже важко його рів-, підрівняти. Тобто тут треба підшпаклювати трошки, ось тут. Ось тут невеличкий косячок. Тут треба, щоб оці, е, отвори поприбиралися, підшпаклювати. Так, ще я тут не затер і на цьому не затер, але ця сторона ось теж, дивіться, затерта. В принципі, все добре. Одне єдине, треба буде ось ось тут на дверях. Отут трішки підшпаклювати і ось тут. А так, уже все йде до ґрунтування. Тобто залишилось трішки попідшпакльовувати, тут ще затерти. І, в принципі, все. Я думаю. І можна буде потихеньку його ґрунтувати, а після ґрунтовки подивитися, якщо десь вилізуть косячки, ще підтерти і що? Правильно, фарбувати. Але поки що шпаклюємо. Так. Шестерочка наша готова до ґрунта. Весь кузов повністю вже пошпакльований, наскільки це потрібно. Прибрана ржавчина. Під шпакльовкою лежить, нагадаю, кислотний, а зверху тоді акриловий ґрунт. От так от тепер це все діло виглядає, повністю весь кузов. Весь кузов готовий.
Ну, скажімо так, ми ж робимо на тяп-ляп, тому кожен шов пройдений шовним герметиком. Ось так оце все діло виглядає. Шовний герметик, який можна ґрунтувати, а потім фарбувати. І забув показати тут з цієї сторони також. Так, що тепер? Значить, соткою пройдений, потім сто п'ятдесяткою, потім двісті сороковим наждаком пройдений. Далі треба здуть повністю весь пил із неї. Можливо, змить. Тобто змию, потім обезжирить елементи, які, навіть не так, зразу заклеюся. Думаю, що буду заклеюватися отак от. Буду ґрунтувати. Криша у нас буде ґрунтуватися тільки в деяких містах, так само, як і місця шпаклювання по кузову безпосередньо. Так як вона біла і у нас білий ґрунт, то в принципі там, де ціле, можна буде не ґрунтувати. Заклеюся, потім обезжирююся елементи, які будуть ґрунтуватися. Е, колотю кислотний ґрунт. Одне єдине, що якщо десь там побачу ще ржавчинку, яка залишилася, в мене є трішки цього епоксидного ґрунта, можливо, якимось тоненьким слоєм пройдуся і зверху закриваю акрилом. Е, і після того, як висохне акрил, затираємо уже триста шістдесятим наждаком і можна буде фарбувати. Значить, зустрінемося з вами уже як буде погрунтовано, тому що на моєму каналі вже є відео, де я ґрунтував. Це все діло є, повторюватися не буду. Так що зустрінемося вже потім. Ну що, загрунтувався. Все сохне, ще повністю не вийшов пил від ґрунту. Ось так виглядає у нас ось тут. Трішечки де-не-де ще проступає шпакльовка, ну то вже як підсохне, я, якщо що, його ще може трішки підґрунтую. Тут уже десь у нас, мабуть, три шари <clears throat> нашого ґрунту біленького. Ну, як на мене, класно вийшло. Якби не проступала ще де-не-де біл, е, жовте, жовтувата краска, було б хорошо. Так що я думаю, що все. На цьому відео завершуємо. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, кличемо друзів. Всім дякую, хто дивився дане відео. Всім миру. До побачення, до нових зустрічей.